Увага, хлопці! Не висовуйтесь і дійте швидко. Фокус на бункерах. Ми мусимо розчистити шлях для наших військ.
Зараза! Ми залишились без командира! Тепер ми самі! Всім увага! Тут усюди міни!
Вони розстріляють нас одного за одним. Швидше до скель. Це самогубство стояти тут на цьому пляжі. Ми як муха на долоні. Біля скель ми будемо в безпеці.
Трясся, міни! Ненавиджу міни! Трясся! Бункери знищили наш мінний тральщик!
Увага! Працює артилерія противника.
Привіт, жук.
Танки застрягли на пляжі. Флот, потрібна вогнева підтримка.
Говорить командир есмінця Франкфурт. Ніяк ні. Не можемо підтримати вогнем. Видимість занизька. Не бачимо ні скель, ні бункерів. Тільки бачу танки, що стріляють у бік скель. Ми підтримаємо їх вогнем у тому ж напрямку.
Потрібна аеророзвідка у секторі Браво 3.
Та щось таке. Тоже не дуже задоволений я режимчиком.
Гармати готові. Шик Шерман змінив ціль. Стріляємо в тому ж напрямку, як і він.
Ви чого ігруєте Нормандію? Сьогодні якраз річниця, да. Як бачиш.
Уповільнення в секторі Ехо 5. Потрібно вжити заходів.
Сподіваюся, цей Шерман знає, куди стріляє. Шерман змінив ціль. Стріляємо в тому ж напрямку, як і він.
От бачиш, тупо якась шальна пуля залетіла, і ти, ну, на вкаті ту потичку можеш отримати від бункера. І... Блядь, ви що йобнулися, блядь, стріляйте в бункер, алло.
Шерман змінив ціль. Стріляємо в тому ж напрямку, як і він.
Поняли прикол? Вони стріляють туди, куди я попав. Я думав, будуть бункери кидати. Хрін там.
Сподіваюся, цей Шерман знає, куди стріляє.
Через те я говорю, треба, щоб якісь сейви були, чи що.
Бункери знищено.
Бо оця рутина, це прям піпець душить.
Наш мінний траль вже може прикласти працює.
Рутинна херня.
Шерман підняв вогонь. Чудова робота. Ми не зможемо влучити в бункери на другій лінії. Відступаємо на безпечну відстань. Удачі на березі.
А що мені хоч за винагороду дадуть, слухайте, за цей режим?
Ля, ще зробила анімацію, що крутиться, поняли?
Шлях відкрито! Нарешті! Висуваємось!
Дивіться. Мотолига. Чи мотовило, як там воно, мотовило.
Дуже плотний зенітний вогонь. Не можемо коригувати вогонь лінкора при такій ситуації.
Прикольно. Наліпку, а.
Перше мусите знищити зенітки коло бункеру.
Пиріжечок з полки, поняв. Ну, якраз нормально, прийду за режим і піду похаваю. А пісюнник.
Попереду танки!
І чуть-чуть вільного досвіду.
Гармати до бою!
А. 3500 вільного досвіду, 75к срібла. Поняв. Ну, сильно. Бабла на один бій на десяточки зіграти.
Зона висадки під сильним вогнем. Потрібна підтримка.
Ха-ха-ха! Схоже, у противника здали нерви. Вони покидали зенітки і втекли, почувши гуркіт наших танків.
Я піпець він що мене цей.
Клятий бункер! Потрібно його негайно знищити. Ми маємо придушити зенітки якнайшвидше.
Важка, важка.
Зенітки не дають коригувати вогонь. Спускаюся до Лу. Тепер я можу коригувати вогонь лінкора по вашим димовими сигналами на землі. Кої в танку – ваш виход.
Позначай цілі димами для нашого лінкора.
А ну слухайте. Це ж тут, да, вони стоять? Правильно?
Використовуй димовий сигнал.
Чи стой, чи за каменем?
Пілоти збирають координати на лінкор. Гей, Шермане, прокинься!
За камнем, правильно? Ага, пазіка накрив, поняв. Да, можна розстріляти. Я поняв.
Гей, Шермане, не час розслаблятися. Попереду лінія фронту.
Наші танки проривають їхню оборону. Вперед!
Да, союзники тут теж скриптовані. Бубели. Союзники, може, трошечки було б і розумнішими зробити. Чесно кажучи. Тут штугу так, якщо під'їжджати, багує.
Це дуже міцна ціль для наших гармат.
Говорить капітан Мерфі. Висадились на пляжі, але попали під обстріл. Прошу підтримки, самі прорвати пляж не можемо.
Наступний бункер міцний горішок. Познач його димами і наводь вогонь лінкора.
Це ж буде штуг, який мене буде вбивати, да?
Дорога відкрита. Погнали, погнали! О, дивіться, наші на горі роблять з них котлету. Треба долучитися.
Інженерні групи розчистити загородження для подальшого просування.
Подивись на цю тичку, блядь, ну. Він заскриптований мене вбити, просто, ну, по-любому дати тичку. Заскриптована херня.
Наступний бункер добре захищений. Потрібно атакувати його з обох боків. Усім, чим є.
Блядь, боже.
Допоможи французу на пляжі, а ми з капітаном Мерфі затримаємо їх тут.
Так прикол не тому, як цей, ну.
Дамо їм перцю.
Та я, блядь, Дарквістен, ти не так взагалі дупля не ріжеш. Він заскриптований дать тичку по мені по-любому. Заскриптований.
Мерсі, mon ami, ми на крок ближче до визволення моєї батьківщини.
Те, що він тече, то понятно.
Я б зараз не відмовився би від кружки.
Подивись, ну, типу, Unreal.
А краще келику англійського чаю. Але кава теж згодиться.
Уже поставив Black Mamba, хватить. Графіку на максимум. На мінімум вже поставити.
Вижу дим. Похоже, нашим легіням на землі треба помогти.
Ну, так діло в тому, що він в тебе тичку даєш також.
Просуваються вглиб. Забезпечити повну Вогневу підтримку.
Що там мангал потроху строїться?
Наша наступна ціль – берегова протикорабельна гармата. Якщо виведемо її з ладу, наш лінкор зможе зайняти позицію та вести вогонь з усіх гармат.
Ні, не вгадав по таймінгах.
Здається, зенітки замовкли. Всі хлопці розбігаються швидше за зайців, коли ми наступаємо. Це ж через наш шарм, да?
Перенаправте повітряну підтримку на допомогу танкам.
Не вдалося згадати.
Наступний раз я летітиму на одному з цих бомбардувальників. Люблю небо.
Краще залишайся на землі, капітане Мерфі. Так буде безпечніше для всіх нас.
Ха! Шлях вільний! Нарешті ми зможемо приєднатися до бою! Хай живе ла Франс!
Тепер разом з капітаном Дюбуа ми маємо достатньо сил, щоб розібратися з тим бункером на горі.
Опять це говно, блядь, мене випирає.
Інженерні групи, розчистити загородження для подальшого просування.
Вообще ніхто, блядь.
Готуватися до розгортання.
Просто, блядь, боти знущаються. Да я не сутулюся, я якраз таки рівно сижу, чуваки.
Правильно поставлений димовий сигнал виносить удачу.
То вам на вепі так кажеться.
Вогняний кущ
Я це, ну, і об'ясняв. Це вам здається, що я сутулюсь, але насправді ні.
Суфлеріск діспагу, сухлеспан сансуні,
Оце, от коли ви кажете, що от вам так кажете, що типу рівно лежу, ну насправді сижу, ну насправді ні.
Це означає, що є кінець, Мерфі.
Насправді я зараз лежу.
Хлопці! Королівський ВПС заходить на атаку!
Назад відкинутий дуже сильно.
Чудове видовище! Вищий пілотаж!
Ого! З такою вогневою підтримкою ми зможемо бити без зупину.
Вообще, ну, типу, блядь, ти хто такий? Ти що, людина? Та ти мішок з кістками, кожен мішок з кістками, блін, а я кіборг. Тупо отак от. Тупо кіборг.
Танкові групи, займіть оборону. Повітряна підтримка на підльоті.
Ей, Дюбуа, як думаєш, твій танк зможе перегнати мій?
Капітане Мерфі, тут не змагання. Ми звільняємо мою батьківщину. І що за дурне запитання? У мене важкий танк. Як він може бути швидшим?
Означає цілі димами для нашого лінкора.
Що з цим чучелом робить, яке серед поля катається? Бля, воно щось стріляє по мені сюди, слухай.
Утримуйте позицію за будь-яку ціну. Пляж зачищений. Надсилаємо основні сили. Майстерна робота.
Та, ми зробили це.
Даркістен.
Короткий привал, рушаємо далі громить противника.
Щось трошки, блядь, комарі покусали, чухається, блядь, все.
Приготуйтеся до оборони. Підкріплення вже в дорозі. Захистіть плацдарм за будь-яку ціну.
Бо то ВГ, чувак, то ВГ. Альфа? Спасибо. От куди воно, сука, преться, блядь?
Займаємо позицію, хлопці. Не забуваємо про лінкор.
Що воно казку готіться?
Його пушки нам здорово поможуть.
Я не знаю, як Шокер з горилою грати буде, бо той мати не через слово.
Де твої сигнали? Мій брат служить на тому лінкорі, і не можна стрілять.
Та чого? Ну я горилою грав, то там нормально людина спілкується. Наче Шокера поганому. <laughs> На жаль, так.
А Франція на тяжах настоящий союз на своїх кущах. Таки да.
Саперник був в дорозі.
Блядь, я ще здох, мене всі мої ці, блядь, поламилися. А, ну. Та ж цього хлопнуть у ці пантери і скаже опять, ваші союзники подохли, game over. Типу, як я можу за нього відповідати? Ну. Воно дохне, тупо йде в ту кучу. Типу, що я можу зробити?
А є якась французька пісня, щоб підняти бойовий дух?
Я співаю собі Марсельєза. Вона підходить для битви і в неї надихаючі, хоч і трохи різкі слова.
Вижу дим. Передаю координати лінкору для удару. Вижу дим. Похоже, нашим легіням на землі треба помогти. Осторожно! На вас пре послідня і майсильна волна противника. Вони пруть з усіх боків, готуйтеся.
Зараз, блядь, того ж тяжем з'їдять мого і скажуть, ну, GG.
Займіть оборону. Приготуйтеся до контратаки.
Вижу димовий сигнал. Передаю координати на лінкор.
Координати отримано. Лінкори готуються до удару.
Дим на цілі. Передаю точну позицію лінкору.
Та, блядь, це якийсь реально бред, нахуй.
Вижу дим. Передаю координати лінкору для удару.
Прийнято. Надсилаю повітряну підтримку до вас.
Вижу димовий сигнал. Передаю координати на лінкор. От ти дим маєш. Вижу ціль. Передаю координати лінкору.
Повідомте про ситуацію на Голд Біч.
Це лише початок, але кінець війни вже близько.
Так, далі ми ще не були. А, це типа все? Добре. Добре. Дякую, дякую. Я очікував, що щось буде. Якого? Це четвертий чи п'ятий раз, да? Десь так залетіло в мене. О, щедрість ВГ. Через 6 днів буде. А мені те й те зарахувало добре.